Наша кормилица наша.
Як ви її ласково називаєте?
Ласточка.
Ласточка. А чого ласточка?
Ну, то, що вона літає, як ласточка, не ламається.
шістдесятишестирічна Надія Циркун – водійка чернігівського тролейбуса. На роботу щоразу вдягається, як на свято: білий светр, чорні брюки та білі чобітки на каблуку. За сорок вісім років роботи їздила на тролейбусах ЗІУ п'ять, ЗІУ десять, пересіла на новенький барвінок. А от права на легкову машину отримала лише три роки тому. В кабіні Надії Василівни не тільки тепло, а й чисто. Лежать килими, на кріслі біла накидка. На передній панелі плюшевий ведмедик, який тримає квіти.
Я б без выходных работала. <laughs> Все говорят, пора отдыхать, пенсионерка. Я говорю, нет, я дома вообще помрешь из, со скуки до всего. А работа есть работа. Люди, движение.
Це вже майже півсторіччя ви
Да. Ось скоро буде п'ятдесят.
як працюєте в Ч Т У.
Да.
Надія Циркун була на лікарняному лише раз. Як рятується від зарази та чого жодного разу не їздила в автобусах по Чернігову, читайте у газеті «Весть» від вісімнадцятого січня.